Чи то на те Божа воля, чи такая її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, Од зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі-шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми-труби вигравали. В поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроважала три поля, три милі, прощалися при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.